Привіт-привіт! Це Curly English Club. Ти чув ці фрази в фільмах, але не розумів, що вони означають, тому що англійська здається знайома, але герої говорять ну так швидко, що нічого не зрозуміло. Тоді це відео для тебе. Бо цього разу ми розберемо топ п'ять розмовних фраз із фільму Wolf of Wall Street. Ти отримаєш конкретне значення кожної фрази, приклади використання та пояснення до кожної з них. І розбираємо не нудну теорію з підручнику, а англійську з твого улюбленого фільму. Погнали!
Then I was a licensed broker at last, ready to make my fortune.
Make a fortune – це фраза, яка означає сколотити статок або ж ну дуже розбагатіти. Ми її вживаємо, коли говоримо не просто про підзаробіток, а про величезні гроші, величезні статки. Як, наприклад, він зробив статок на криптовалюті. He made a fortune on crypto. Або ж вона мріє розбагатіти завдяки своєму бізнесу. She dreams of making a fortune with her business.
I knew these guys weren't like Harvard M B As. Robbie Feinberg, the pinhead, took five years to finish high school. Alden Kupferberg, the sea otter, didn't even graduate. Chester Ming, the depraved Chinaman, thought jujitsu was in Israel. Smartest of the bunch was Nicky Koskoff. He actually went to law school. I called him Rugrat because of his piece of shit hairpiece. Still, give them to me young, hungry, and stupid, and in no time, I'll make 'em rich.
In no time – це розмовний вираз, який означає у мить, дуже швидко або ж в лічені секунди, години, хвилини, можливо, навіть дні, залежить від контексту. Тобто щось станеться дуже швидко, без затримки. Як, наприклад, вона закінчила роботу в одну мить. She finished the job in no time. Якщо ти трохи потренуєшся, ти заговориш англійською дуже швидко. If you practice a bit, you'll be speaking English in no time.
Oh my God. Aunt Emma? I can't believe you came. Jordan, Jordan, look who came. It's Aunt Emma.
Aunt Emma. Oh, Jordan. Hey, how you doing? Um, pleasure, pleasure to finally meet you in person.
In person – це розмовна фраза, яка означає в реальному житті, особисто або ж наживо, не онлайн, по телефону чи через когось. Як, наприклад, ти маєш подати документи особисто. You have to submit the documents in person. Набагато краще говорити з тобою наживо, аніж переписуватись. It's so much better to talk to you in person than over text.
Daddy's really sorry about what he said in the other room. He didn't mean any of it.
Daddy shouldn't waste his time. And from now on, It's gonna be nothing but short, short skirts around the house.
From now on – це дуже поширена розмовна фраза, яка означає відтепер, віднині або ж з цього моменту і надалі. Як, наприклад, відтепер я більше ніколи не запізнюсь. From now on, I will never be late again. Відтепер я щодня вчитиму англійську. From now on, I'm going to study English every single day.
Pictures of your whole inner fucking circle. Pictures, names of the people. You know what he's trying to do? Exactly what he's doing. Look at yourself. He's trying to rattle you. He's trying to rattle your old lady so she nags you until you become a fucking witness.
Or he wants me to rat on myself. He wants me to give information about my...
Well, listen.
To rat on someone – це розмовна і трохи грубувата фраза, яка означає настукати, донести на когось або ж здати когось. Як, наприклад, він зрадив своїх друзів та настукав на них поліції. He ratted on his friends to the police. Ти хочеш, щоб я здав сам себе? You want me to rat on myself? Це були топ п'ять розмовних фраз англійської з фільму «Вовк з Уолл-стріт». Щоб закріпити цю лексику, переходь за посиланням у описі під цим відео в Telegram-канал, де на тебе вже чекатиме безкоштовний файл з завданнями на ці фрази. Якщо тобі сподобалось це відео, натискай на вподобайку, тицяй на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, та підписуйся, щоб вивчати англійську з легкістю і в задоволення із Curly English Club.